Доброго ранку, малята! Сьогодні ми отримали посилку від бабусі. Як ви думаєте, що вона нам надіслала? На городі вони зростають, вітамінами нас частують. Що це? Правильно, це овочі. Бабуся надіслала нам найкращі гостинці, але просить нас їх описати, щоб вона змогла порадіти, який гарний урожай виріс у неї цього року. Будемо розповідати про овочі за схемою. Який розмір, який колір, яка форма, яка назва. Вона велика, зелена, кругла. Це капуста. А далі спробуйте самостійно. Працювали ми завзято, час нам далі грати. Дидактична гра «Знайди зайвий». Скажи, що тут зайве, і поясни чому.
Так, в нас тут зібрані овочі, а лимон – це фрукт, тому зайвий лимон. А тут що зайве? Зверни увагу на форму. Так, зайвий помідор, тому що всі овочі овальні, а він круглий. А тут що зайве? Так, зайвий часник, тому що він відрізняється кольором. Знайди тут зайве.
Всі овочі круглої форми, крім кабачка. Тому зайвий кабачок.
Дітки, які ми молодці! Ми з вами пограли, описали всі бабусіни овочі. Бабуся буде дуже рада, що ви їх так добре знаєте. Дякуємо, бабусю, за корисну посилку. Ми обов'язково будемо їсти твої овочі. До побачення!